Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Латвія підготувала для Сил оборони України новий пакет військової допомоги. Про нову партію підтримки нещодавно на прес-конференції оголосила прем'єр-міністр Латвії. До нового пакету увійшли додаткові бронетранспортери та різне екіпірування для військових. Вже найближчим часом новий пакет військової підтримки від Латвії буде доставлений в Україну. Сполучені Штати Америки замовили ракети класу повітря-повітря ІМ сто двадцять «Амраам» для України. Про це нещодавно повідомив Департамент оборони Сполучених Штатів. Цими ракетами можуть бути озброєні винищувачі еф шістнадцять, про початок передачі яких офіційно повідомили на початку серпня цього року. Окрім того, ІМ сто двадцять у різних версіях застосовується як основна ракета для З Р К «Насамс», які також стоять на озброєнні в Україні та активно застосовуються. Велика Британія найближчим часом поставить Україні шістсот п'ятдесят легких багатоцільових ракет для посилення протиповітряної оборони. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони. Ці ракети Сили оборони України використовують на зенітно-ракетних комплексах «Стормер» та Пе Зе Ер Ка «Мартлет». Британія вже передала Україні сотні таких ракет, завдяки яким Сили оборони знищують ворожі дрони. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до постачання у Збройні сили України вітчизняний безпілотний авіаційний комплекс «Чорна вдова». Про це нещодавно повідомила прес-служба відомства. Це багаторазовий квадрокоптер тактичного рівня. Досвідчений пілот може застосовувати його як вдень, так і вночі. Через порівняно невисоку вартість його можна застосовувати і у форматі ударного еф пі ві. Міністерство оборони України нещодавно кодифікувало та допустило до експлуатації у військах аналоги радянських еф один та ер ге де п'ять. Про це йдеться у повідомленні оборонного відомства. Боєприпаси українського виробництва відповідають характеристикам засобів ближнього бою сучасного зразка. У Міністерстві оборони підкреслюють, що раніше у нас не було виробництва такого типу гранат. В Україні на полігоні успішно пройшов випробування безпілотник для розмінування ЗМІ української компанії. У Міністерстві економіки України розповіли, що безпілотник отримав сертифікат відповідності.
Наземна безпілотна платформа здатна працювати в умовах низької та середньої рослинності та може знищувати протипіхотні та протитанкові міни, а також знімати розтяжки. Дрон здатен витримувати підрив на протитанковій міні. Українська компанія передала польському оборонно-промисловому комплексу ліцензії на виробництво своїх передових безпілотників «Шарк», «Міні-Шарк» та П Д два. Про це повідомило українське видання. У компанії розповіли, що цей крок допоможе у завоюванні нових ринків в майбутньому і загалом популяризації українських безпілотних авіаційних систем. Кластер оборонних технологій Brave один збільшив гранти для defense tech розробників до восьми мільйонів гривень. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Податися на нові гранти можуть виробники наземних та морських роботизованих комплексів, Б П Л А, систем РЕБ та кіберборотьби, засобів розвідки і ракетно-артилерійських засобів ураження. Українська компанія показала на виставці нову ширококутну антенну управління безпілотниками власного виробництва. Про це нещодавно повідомило українське військове видання. Головною перевагою антени є охоплення широкого куту, що дозволяє забезпечити управління безпілотником без необхідності переналаштування антени. Один раз поставив і забув про наведення до кінця завдання. Українська компанія нещодавно передала десять своїх піротехнічних машин для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Про це повідомила прес-служба компанії. Машини збудовані на шасі Део Новес і має броньовану кабіну з протимінним захистом. Додатково вони обладнуються потужним краном-маніпулятором. Нові спецмашини обладнані зручними відсіками, які дають змогу в повному спорядженні без проблем дістатися до необхідних речей, стояти в повний зріст. двісті дев'ятнадцять українських шкільних автобусів закупили тринадцять областей для безпечного перевезення учнів за державною програмою «Шкільний автобус». Їхня загальна вартість склала сімсот шістдесят мільйонів гривень. Загалом цього року планується придбати приблизно п'ятсот автобусів. Частину вартості покриє співфінансування з місцевих бюджетів. Минулоріч було придбано майже таку ж саму кількість автобусів. Оновлення шкільного автопарку є ключовим інфраструктурним компонентом політики «Школа офлайн», яку впроваджує Міністерство освіти і науки. У серпні український автопарк поповнили шість тисяч чотириста сорок п'ять автотранспортних засобів на акумуляторних джерелах живлення, що на шістдесят вісім відсотків більше, ніж у серпні минулого року. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром».
До топ три найпопулярніших електромобілів місяця увійшли Nissan Leaf та Tesla у двох модифікаціях. Загалом із початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли понад тридцять п'ять з половиною тисяч електрокарів. Прем'єр-міністр Нідерландів оголосив про надання нового пакету допомоги Україні на суму в понад двісті мільйонів євро. Пакет зосереджений на захисті та ремонті енергетичної інфраструктури. Також кошти витратять на додаткове фінансування гуманітарної допомоги. Крім цього, прем'єр-міністр запевнив, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку та залучення з боку Нідерландів. Сполучені Штати Америки підтримали близько двадцяти восьми тисяч малих та середніх підприємств в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в ключових секторах, забезпечивши понад сто п'ятдесят мільйонів фінансування. Про це заявила посол Сполучених Штатів в Україні. Зазначається, що така підтримка допомогла зберегти та створити сто п'ятдесят вісім тисяч робочих місць. Нещодавно повідомлялося, що ю ес ей ай ді виділив ще двадцять п'ять мільйонів доларів на гранти малому бізнесу України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.